Привіт, Open Bro! 33 букви алфавіту, 33 зуба у мутанта, 33-й випуск Open Brief. І як завжди, насичений новинками та плітками, коротко, інформативно та весело. Погнали! Нещодавно керманич маркетингової компанії Rantic Джон Гофбергер заявив, що невдовзі анонсують скасування Grand Theft Auto 5 для ПК. OpenGamer повідомляє, що цей клоун помилився, хоча деякий анонс з боку розробників таки відбувся. Власники пекарень та консолей нового покоління отримають оновлений саундтрек гри. Які саме пісні додадуть до гри, поки що невідомо. Next Gen GTA 5 вийде, як і планувалося, восени цього року, приблизно на початку листопада. А ось цю новину повинні як чорта боятися не тільки фани автокрадуна. Бобі Котік кинув погляд на Take-Two. Цю інфу опублікував аналітик Майкл Хікі з Benchmark. Мабуть, ви вже чули, що Activision планує податися в кіноіндустрію і завоювати Голлівуд. Тому угода з Take-Two може бути цілком реальною. Take-Two володіє не тільки топовими франчайзами, але й сотнями талановитих розробників і технологічних розробок. Activision вже володіє двома легендами ігропрому – Bungie та Blizzard. Якщо пан Котік не вдавиться таким великим шматком, то швидше за все на гравців очікує щорічний випуск GTA. Один з хітів Xbox 360 State of Decay отримує перевидання для нового Хуана. State of Decay One Year Survival Edition матиме два DLC – Breakdown і Lifeline, а також повністю новий контент, про який обіцяють розповісти пізніше. Гра буде працювати в 1080p, а от про 60 кадрів на секунду розробники замовчують. Невідомо, чи перевидання дістанеться персоналок, але на відео від розробників чітко видно, що гру тестують саме чуваки з клавою і мишкою. Нагадаємо, що оригінальна State of Decay вийшла на Xbox 360 в червні минулого року і дісталась до ПК в листопаді. State of Decay One Year Survival Edition вийде вже наступного року. Creative Assembly анонсувала Total War Rome 2 Emperor Edition, який містить всі попередні безкоштовні DLC, всі випущені апдейти і додасть нову кампанію за імператора Августа. Гравцеві доведеться зануритись в Рим епохи громадянської війни. Імперія буде поділена на фракції. Більшого значення буде приділятися політичному впливу. На свій бік доведеться схилити могутні сімейства знаті. Відповідно, буде переглянута концепція імперіуму. Emperor Edition отримають безкоштовно всі власники Total War Rome 2. Імперське видання з'явиться на ПК і Mac, також планується бета-тест. Нещодавно в Steam вийшли нові доповнення Daughters of Mars з бабами та August Warriors, що додає нових юнітів для свебів. Доньки Марса коштують 3 бакси, тоді як воїни Августа абсолютно безкоштовні. Ну, як і в житті, в принципі, баби завжди щось коштують, а мужиків бери безплатно.
Ubisoft перенесла вихід відразу двох Assassin's Creed. Unity надійде в продаж на території США 11 листопада, а всі інші зможуть побачити заповітний диск на полицях магазину 13 листопада цього року. Також невеличкі зміни торкнулись ексклюзиву для старого покоління консолей Assassin's Creed Rogue, який вийде на території євразійського континенту разом з Unity 13 листопада. Дата виходу для жителів США залишається незмінною. Про причини перенесення можна дізнатися зі слів Вінсента Понбріанта, який трохи раніше дав докладний коментар у своєму свіжому інтерв'ю на сторінках Юбіблога. Завжди важко точно і кількісно вірно розрахувати обсяг необхідних зусиль. Тому, наближаючись до фінішу, ми часто усвідомлюємо, що вже дуже близько підібрались до мети, але все ще її не досягли. BioWare розщедрилися на мультиплеєрну складову для своєї фентезійної RPG Dragon Age Inquisition. Цей режим дасть змогу отримати новий досвід підземних пригод у кооперативі на чотирьох осіб, розказують розробники. Мультиплеєр Dragon Age Inquisition не впливатиме на синглову кампанію і навпаки. Кооперативна кампанія буде окремою історією, і перенести лут синглу в мультиплеєр не вдасться. В кооперативних місіях гравці в компанії друзів зможуть ходити в походи, щоб нахапати собі золота, цінних предметів, зброю, обладунків та відкрити нових персонажів. На старті мультиплеєру розробники обіцяють 12 героїв, але згодом їх стане і більше. Онлайн у Dragon Age Inquisition не потребуватиме додаткових вливань бабла, але багаті буратіни зможуть полегшити собі життя, придбавши преміум валюту. Dragon Age Inquisition зарелізиться 18 листопада на чому тільки можна. Paradox Interactive анонсував нову гру в серії містобудівних симуляторів Cities Skylines. Розробкою проекту займається вже звична Colossal Order, на рахунку якої також дві частини Cities in Motion, що вийшли в 2011 та 2013 роках. Розробники збираються додати в Cities Skylines купу всіляких інструментів для модерів. Також наобіцяли стандартний для жанру набір фішок: будівництво доріг, розподіл зон, управління водопостачанням, податки і, звичайно ж, цілу систему громадського транспорту. Cities Skylines – це такий собі правильний SimCity, котрий піддався критиці від гравців. Вихід гри запланований на перший квартал 2015 року. Valve продовжує оновлювати клієнт Steam. Цього разу з'явиться можливість встановлювати відразу кілька ігор одночасно. Враховуючи, що сучасні ігри займають в деяких випадках більше 10 гігабайт, встановлювати їх зручніше разом, а не по черзі, чекаючи закінчення установки попередньої гри. Тепер ПК можна залишати включеним на ніч, і він самостійно качатиме всі вибрані ігри без додаткової уваги з боку користувача. Також протягом вересня в Steam з'явиться 12 нових валют. Української гривні, на жаль, немає.
Blizzard, очевидно, схиблені на літері W, тому оголосили дату виходу World of Warcraft Warlords of Draenor. І станеться це 13 листопада цього року. Гравцям належить покинути квітучу Пандарію та відправитись в суворий Дренор, рідний світ орків. Потрібно відзначити, що нове доповнення фактично перекреслює події більшості попередніх ігор серії. Щоб не ображати фанатів, розробники кажуть, що дія відбуватиметься в альтернативній реальності. Оскільки переможений наприкінці туманів Пандарії лідер Орди Гаррош Пекельний Крик отримав можливість повернутися в минуле, де він запобігає псуванню орків, допомагає своєму батькові перемогти Манорота і об'єднує розділені орчі клани в Залізну Орду. Озброєні технологіями з майбутнього, орки знову планують вторгнутися в Але цього разу як вільний народ, а не раби палаючого легіону.
Азерот. Моє життя належить Орді.
Компанія Warner Bros. Оголосила офіційну дату релізу файтинга Mortal Kombat 10. Гра надійде в продаж 14 квітня одночасно у всіх регіонах. В якості бонуса всі, хто оформить попереднє замовлення на гру, отримають доступ до іграбельного персонажа Горо, який вперше за останні 8 років з'явиться в грі серії Mortal Kombat. Наразі це все. Більше новин шукайте на нашому сайті, ставте лайки, залишайте коментарі, розповідайте про нас друзям і отримуйте бублики. З вами був HubaBuba. До нових зустрічей! Ubisoft перенесла відразу дві Assassin's of Creed. <laughs> Про причини перенесення можна дізнатись зі слів Вінсента Пондбріанда. Онлайн в Dragon Age Inquisition не потребуватиме.